Вважайте, що для вас зима вже сьогодні, порадив міський голова комунальникам. На черговому засіданні виконкому вони звітували, яким чином забезпечуватимуть рух транспорту взимку. Про технічний та фінансовий стан підготовки цього питання прийшли розказати керівники комунальних підприємств.
Олександр Миколайович.
Готувалися в межах кошторису.
Тобто в зв'язку з
А щодо технічного стану, інформував начальник управління житлово-комунального господарства, є певні складності – це придбання деяких запчастин.
е, лавка є для планується на виконкому, це е, питання передбачає повністю використати технічний ресурс.
Втім, Олександр Залізінський запевняв, що питання повинні вирішити незабаром. Не забувайте і про зимову гуму, нагадав комунальникам міський голова. Аби забезпечити безперебійний рух транспорту у місті під час снігопадів, снігових заметів та ожеледиці, комунальники закупили п'ятсот тонн піщано-сольової суміші, є запас піску – чотириста тонн. В цілому планують підготувати тисячу тонн суміші, це більше, ніж торік. Для своєчасного розчищення міських доріг та тротуарів їх закріпили за всіма комунальними підприємствами.
Є, є, є така. В цьому додатку е, визначені місця прибирання для комунальних підприємств, це е, прилеглі території для під'їзду, заїзду та для комунального підприємства е, шляхова ремонтно-будівельна дільниця, основні та другорядні вулиці міста.
Впевнений начальник управління житлово-комунального господарства, що зможуть організувати гідну зустріч будь-якій форс-мажорній ситуації. У разі потреби звертатимуться до всіх інших підприємств міста, соціальних партнерів міської ради. Взаємні домовленості існують.